Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні буде підвісний, підвісна опора, хто як називає, підпис, підписника. От, правильно поправляюся. Так, е, каже, один трактор працює, а один вони не можуть зробити, щоб не буксувала муфта. Кажу, присилайте, подивлюсь, зроблю. Так, прийшов він знову, ну, не сильно грязний, але він не помитий. Тобто це должно бути апріорі. Ви повинні бути його вилизати, як у кота яйця должен приїжджати. Так, залита була переробка, воно все чорне. От я витягнув все, вставив шліци, щоб було видно. Маслом і не пахне. Це теж грає роль. Так, коротше, поїхав я на прес. Це все діло розпресував. Стан у нього, звісно, був плачевний. Він десь лежав, все було ржаве отак на, наполовину. Подшипник один я вже замінив. Тепер, що саме таке було, прийшлось точити оцю втулку. Вони її, напевно, що не знали, як, як вибивати. І, коротше, били його туди всередину. І заплющили цю геометрію, кольцо туди геть його. Ну, воно поміняло геометрію оце. Диски. Диски ті, що були, вони рівні. От один теж такий грязнючий. Вони, ну, там практично рівний, я не знаю, може з цього, може вони не якісні і не можна було зажати. Так. Муфта, ота повністю муфта шість дисків під заміну. Оце виточили нове, воно ниряє, бо воно ж з тої сторони запресовується. Так, флянчик отполірований. Все підходить. Так, муфту я собрав по висоті. Диски були теж в плачевному стані, в такому таке ставити не можна, воно працювати не буде. Диски вони вкинули в комплект, тобто там було, я набрав з напиленням ті, що цілі, і добрав звичайними по висоті. Собирав у тисках, так як я розказував, зверху пружинні шайби, флянчик. Я потім ще покажу по висоті, як, <clears throat> як правильно. Зараз їду на прес, запресую це все подшипниками і запресую оцю муфту з тої сторони потім. Ну і вже тоді покажу на місці, як з муфтою саме таке критичне, як собрати буде працювати.
Так, слідкуємо. Так, запресували. Так швидко вийшло, що не встиг показати. Ну, отакий от прес у хлопців саморобний. Все вийшло. Все, їдемо собирати. Так, цю штуку сальничок новий, кришку прикрутив. Тут нічого складного немає. Тепер муфта. Набрали диски, набрали пружинні шайби, надіваємо флянчик отут, щоб ми бачили. Ставимо шайбу і остається там три витка різьби, щоб тільки накрутити гаєчку. І коли ми докрутимо, щоб можна було зашплінтувати, це якраз буде саме то. Оце я чого кажу, що треба його отак набрати, подивитися, бо там діла не буде. І потім знімаємо це все, запіхуємо туди, зажимаємо і працює вічно. Так, збираємо далі. Так, за сальничка туди забив. Тепер оцю шайбочку, ця шайба должна бути сто відсотків, бо буде намотувати, якщо де попадеться висока трава там чи, чи по очереті ганять, то намотає і під сальник, і все. Оце защитна така планочка. Ніяких секретів немає, так само роблю, як і всі, просто може з розумним виглядом. Просто. Так, тепер ставимо оцю штуку. Треба попасти на шліци. Все, затягуємо. Вставляємо флянчика з кольцом. І все. Чемодан, вокзал. Як з рашистами. Сепаратистами. І все, їде до хазяїна, я думаю, що питань не буде. Тільки треба заливати гарне масло, не переробку. двісті грам, жаліть не треба. Все, збираємо далі. Так, зажав гаєчку. Все, нічого я не міряв ні ключом, ні зусилля. Я вже знаю, що якщо тільки вфати, дошплінтувати і все буде пісня. Так, тепер вставляємо шплінтик, не гвоздик, шплінтик. І отут має бути прокладка. Отам по шліцах герметичного з'єднання немає. І воно буде слинить і буде плювати тоді по всьому тракторі. Отут має стояти прокладка. Або герметиком хоча б намазати отут. Шкребти все, мазануть, ставить, щоб засохло, і тоді пробувати. З одної і з другої сторони. Так, все собрав. Все по красоті, ні одного зауваження в мене тепер до нього немає, тільки масло якісне. І все. Всі резиночки нові, ложимо в коробочку і їде по новій пошті. Все, пишемо коментарі. Всім пока.